Близький Схід – колиска цивілізації. Якщо вірити Біблії, колись тут будували Вавилонську вежу до самого неба. Сьогодні її жартома називають першим хмарочосом. Минули тисячі років, змінилося буквально все, але сьогодні саме в цьому регіоні люди найбільш завзято намагаються дістати неба своїми вежами. У новому випуску WAS ми поговоримо про хмарочоси. Ви дізнаєтеся, чому нью-йоркські висотки колись стали робити східчастими, який київський будинок був найвищим у Європі, на які хитрощі йшли архітектори, щоб їхні дітище побило рекорд, та чому найкраща панорама Парижа з вежі Монпарнас. Для початку відповімо на важливе питання. А хмарочос – це скільки метрів? В якості мінімальної висоти сучасні експерти зазвичай розглядають дві цифри – 100 та 150 метрів. Будувати в таких масштабах люди вміли давно. Можна згадати і єгипетські піраміди, і готичні собори зі шпилями, і пагоди, і вежі в італійських містах. Але це було суперскладно і дорого, тому ті ж самі собори часто перетворювалися на довгобуди. Все змінилося в другій половині 19 століття. Головний винахід, що дозволив робити будинки все вищими без надзусиль, це сталевий каркас. Він заміняв собою несучі стіни та робив будівлю легшою. Тогочасна металургія якраз сягнула рівня, який дозволив робити такі каркаси. Плюс з'явилися електричні ліфти, потужні насоси, що подавали воду на верхні поверхи, та нові протипожежні технології. Ти бізнесмен, щось будуєш на дорогій землі і хочеш заробити на тому побільше? Так роби більше поверхів. Це просте рішення народилося 150 років тому і для багатьох досі лишається актуальним. Привіт київським забудовникам. Батьківщиною хмарочосів стали Сполучені Штати. Ну а хто ж ще? Але ні, не Нью-Йорк, як можна було подумати, а Чикаго. Першим хмарочосом зазвичай вважають тамтешній Home Insurance Building 1885 року. Тільки уявіть собі, цілих 10 поверхів, 42 метри. Ну так, зараз не вражає, а тоді вражало. Приблизно тоді ж такі будинки стали називати словом skyscraper, тобто хмарочос. Саме слово не нове, раніше ним позначали багато чого, зокрема людей. Перші поверхи хмарочосів зазвичай здавали під магазини та ресторани, а далі йшли офіси. Лідером з хмарочосів Чикаго був недовго. Вже у 1892-му міська влада запровадила обмеження висоти нових будинків 46 метрів. Тим часом інший центр американського бізнесу, Нью-Йорк, тільки входив у смак у цій справі. Йому так сподобалося, що наступні десятиліття він не зупинявся, ставши світовою столицею хмарочосів.
Одні будинки на Мангеттені били рекорди висоти, інші дивували пишним оздобленням або формою, як трикутний Фуллер Білдінг, який в народі назвали праскою. Для когось ті висотки – гордість міста і всієї Америки, символ прогресу та успіху. Для когось – огидний несмак, який спотворює міста, пригнічує своїми розмірами, ще й залишає сусідів у перманентній тіні. Старі хмарочоси, що колись дратували багатьох, давно стали пам'ятками архітектури, але навколо нових у суспільстві виникають такі ж самі суперечки. Щоб тінь від гігантських веж не була суцільною, влада Нью-Йорка в 1916-му ухвалила резолюцію про зонування. Відтепер хмарочоси мали бути східчастими, що дозволяє сонячним променям діставати землю. Кінець 1920-х – це другий після початку століття бум хмарочосів у Нью-Йорку. На цей час припав легендарний батл архітекторів за рекорд висоти. Гарольд Крейг Северанс проєктував будинок Уолл-стріт 40, нині Трамп Білдінг, а його колишній партнер, а тепер ворог Вільям Ван Аллен – Крайслер Білдінг. Северанс дізнався заплановану конкурентами висоту та скоригував свій проєкт, щоб його хмарочос вийшов на півметра вищим. Тоді Ван Аллен потайки отримав дозвіл на встановлення шпиля і переміг. Взагалі, коли ми говоримо про цифри та рейтинги, треба пам'ятати, що міряти можна по-різному. Рада з висотних будівель та міського середовища, яка займається цим питанням, має три основних підходи: за останнім придатним для використання поверхом, за рівнем шпиля, це основна цифра, і за рівнем найвищого предмета, включно з антеною або флагштоком. Різницю між другою та першою цифрами, тобто непридатний для використання простір, називають висотою марнославства. В найвищому на сьогодні хмарочосі Бурдж Халіфа це понад 200 метрів, більше ніж хмарочос номер 1 в Україні. До обох ми ще повернемося. Крайслер Білдінг спочивав на лаврах лише рік. Його рекорд побив 102-поверховий Емпайр Стейт Білдінг, що тримав титул понад 4 десятиліття. Змагання в кого вище – це, звичайно, весело і цікаво, але настала Велика депресія. І новий рекордсмен отримав прізвисько Empty State Building, тобто порожній, бо з орендарями на початку було не густо. Героїв нашого попереднього випуску Рокфеллерів криза не зупиняла. Навпаки, вони почали будувати грандіозний бізнес-центр імені себе, бо в умовах рецесії це дешевше. У цей час у хмарочосах вже не тільки працюють, а й живуть. Помилуватися панорамами Мангеттена можна, наприклад, із номера готелю Волдорф Асторія або з квартири у апарт-готелі Ріц Тауер. Та й в офісних комплексах власники люблять облаштувати на верхніх поверхах розкішні апартаменти на цілий поверх або два. Добре, годі лише про Нью-Йорк і взагалі про США. Моду на хмарочоси швидко підхопили на всіх континентах.
Поки що, окрім Африки. Кількість будівель та їхня висота не йшли в жодне порівняння з американськими. За однією з версій, протягом 13 років найвищим хмарочосом Європи був будинок Гінзбурга в Києві. У 1930-х виклик американській гегемонії у цій сфері кидає СРСР. В Москві на місці зруйнованого храму Христа Спасителя почали будувати 416-метровий палац Рад, що мав стати новим світовим рекордсменом. Але планам завадила війна. Вже після Другої світової завершувати палац Рад передумали, тим більше сталеві конструкції встигли розібрати на воєнні потреби. Однак у радянській столиці виникають нові хмарочоси, так звані сталінські висотки. У Європі будівля Московського університету тримала перше місце аж до 1990-го. Другу сходинку на континенті обіймав Варшавський палац культури і науки, такий собі подарунок від радянського старшого брата, який частина поляків досі мріє знести. Для комуністів висотне будівництво – це, звісно, не про бізнес, а про престиж режиму. А в США лише в 1960-х почали будувати щось вище, ніж те, що вже було. Технології, архітектура, будівельні матеріали на той момент вже сильно відрізнялися від попередньої довоєнної хвилі. У 1973-му вежі-близнюки Всесвітнього торгового центру стали новим рекордсменом. Ненадовго. Вже наступного року реванш бере Чикаго, де давно не діяли обмеження висоти. Близнюки тепер були топом лише в межах Нью-Йорка. Хто б міг подумати, що 11 вересня 2001-го це звання поверне собі старенький Empire State Building. У 2014-му його обійшла Вежа Свободи біля колишніх близнюків. У Західній Європі, що оговталася від війни, теж виростають нові хмарочоси. Найпомітніші у Лондоні, Парижі та фінансовому центрі Західної Німеччини Франкфурті. Але тамтешні вежі поступаються не лише Нью-Йорку, а й, як ми вже казали, Москві. Чому Європа не сильно захопилася цією модою? Європейці занадто цінують свої старі вулички з бруківкою та собори, щоб міняти їх на хмарочоси. Ідея спорудити чергового скляного монстра, наприклад, в Лондоні, щоразу супроводжується дискусіями, протестами, судовими позовами, іноді все завершується відмовою влади. У Парижі в 1972-му постала вежа Монпарнас. Містяни досі кажуть, що з неї відкривається найкраща паризька панорама, просто тому, що при цьому ти не бачиш сам мерзотний хмарочос. Свого часу Мопасан нібито казав таке ж про Ейфелеву вежу, але на відміну від неї вежу Монпарнас у Парижі так і не полюбили. Сьогодні це єдиний хмарочос, власне, в межах французької столиці, всі інші будують трохи подалі, на території агломерації. У Києві чимало своїх веж Монпарнас, але головна – ось цей житловий комплекс на Кловському узвозі, найвищий будинок країни. Пишіть у коментарях, як вам цей красень. Чудово доповнює вид на лавру з лівого берега, чи не так?
А ще можете розповісти про хмарочоси України та світу, які вважаєте найбільш та найменш вдалими. Ось ці доволі невисокі хмарочоси в Мілані та Сіднеї свого часу були визнані найкращими в світі. Тут все зрозуміло з фотографій. Велика кількість зелені може стати одним із трендів висотного будівництва в майбутньому. Малайзія – не надто помітна у світі країна, яку не знайдеш у списках лідерів з економіки та технологій. Але саме їй у 1998-му вдалося зробити те, що колись не вдалося сталінському СРСР – обійти американців за хмарочосами. Вежі-близнюки нафтової компанії «Петронас» у Куала-Лумпурі не просто побили рекорд висоти, а й стали свого роду законодавцем моди. Впізнаваний вплив ісламської архітектури та рішення застосовувати в будівництві лише місцеві матеріали виглядали як маніфест. Ми не копіюємо Захід, а робимо по-своєму. З тих пір і до сьогодні головний осередок хмарочособудування – Азія. По-перше, це Китай та азійські тигри. По-друге, заможні нафтові монархії Перської затоки. Вежі Петронас на п'єдесталі змінив тайванський Тайбей 101, а далі вже був Бурдж Халіфа в Дубаї. А от за кількістю хмарочосів лідер на сьогодні – це Гонконг. Причина очевидна – там мало місця, а розростатися горизонтально нема куди. Наступні – сусідній китайський Шеньчжень та Нью-Йорк. Топові азійські хмарочоси стали не лише туристичними об'єктами, новими візитівками міст, а й свідченням амбіцій відповідних країн. У Китаї вони виконували ще одну функцію – давали робочі місця. Що характерно, архітектори наймасштабніших азійських проєктів, як от вежі Петронас або Бурдж Халіфа, були зі старої школи – американської. У самій же колисці хмарочосів вже давно минула колишня пристрасть до рекордів. Компанії, що є символами американського успіху, для штаб-квартир обирають не вузенькі вежі на Мангеттені, а просторі кампуси в Кремнієвій долині. Хоча в дечому Нью-Йорк таки є лідером. Там знаходяться три найвищі житлові комплекси. У верхній частині списку супервисоких хмарочосів, які ще будуються, суцільні китайці та трохи арабів. Обійти дубайський рекорд дуже хотів саудівський принц Аль-Валід. Саме йому належала ідея збудувати кілометрову вежу в місті Джидда. Шалені нафтові гроші, головний архітектор Едріан Сміт, суперзірка у світі хмарочосів, досвідчені підрядники, серед яких знаменита родина Бін Ладен, до речі, саме з неї походив сумнозвісний Осама. Все вказувало на те, що проєкт завершать швидко і без проблем. Але у 2018-му, коли десь третина роботи була позаду, все зупинилося через проблеми з підрядником. Далі пандемія, періодичні заяви про наміри завершити почате, але поки що хмарочос стоїть законсервований. В Дубаї, напевно, радіють. Це далеко не єдине подібне будівництво, що було призупинене, заморожене або взагалі скасоване. Готові вежі іноді стоять напівпорожні, як колись у Велику депресію. Схоже на те, що за останні 20 років світ перенаситився хмарочосами, і у змаганнях висоти почалася чергова пауза.
Поки вона триває, любителі цієї теми можуть порозглядати футуристичні нереалізовані проєкти, включно з найдивовижнішими, створеними у 1990-х для Токіо, 4-кілометровим Exceed 4000 та 10-кілометровим, який назвали Токійська Вавилонська вежа. А зараз дякуємо тим, хто підтримує нас особливо активно. Це Ілля Маєр, Вадим Макаренко, Андрій Скоропад, Андрій Байса, Марія Матвійчук, Олександр Почкун, Михайло Петров, Владислав Водяницький-Захватов, Дмитро Іщенко, Мартинова Аніта, Ігор Кочут, Олег Федорцов, Данило Рум'янцев, Тетяна Кияшко, Микола Кушнірик, Юрій Жидецький.